Полтавські політики почали активно готуватися до можливих виборів. Тут вам і популістичні заяви на сесії, і акаунти в Тіктоці, щоб привабити молодіж, та навіть мерч. Проте сьогодні у відео поговоримо не про вибори і можливість їхнього проведення, а про те, що традиційно все починається з обіцянок. На прикладі минулих років згадаємо, чого варті слова політиків. Почнемо з вічної обіцянки – будівництво сміттєпереробного заводу. Започаткував цей тренд у дві тисячі шостому році Андрій Матковський. Політик навіть шукав інвесторів та анонсував будівництво. Екс-мер Олександр Мамай вирішив не відставати від конкурента і у дві тисячі десятому році видав базу. Спорудження сучасного сміттєпереробного заводу є пріоритетним для розвитку міста. Під час подальших виборчих перегонів ці тези від нього ми почуємо ще не раз. У дві тисячі дванадцятому році в облраді навіть підписали меморандум стосовно будівництва заводу. Тоді планували, що на повну потужність підприємство запрацює через два роки. Повернулись до теми заводів і у дві тисячі двадцять третьому році, коли до Полтави приїхав міністр екології Руслан Стрілець. Тоді на брифінгу з журналістами очільник області Філіп Пронін разом з міністром заговорили про створення чотирьох заводів. Їх планували збудувати у чотирьох громадах, зокрема й у Полтавській. Будівництво заводу породжує ще одну улюблену тему місцевих політиків. Так-так, ми про Макухівське сміттєзвалище, яке вже понад десять років горить по кілька разів на квартал. Розмови про ліквідацію сміттєзвалища ведуться настільки давно, що вже не одне покоління полтавців встигло закінчити школу. Різні очільники області намагалися натиснути на цю больову точку своїми обіцянками. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році тодішній кандидат у мери Андрій Матковський у своїй передвиборчій кампанії пообіцяв ліквідувати звалище. Майже ідентичні речі говорив і екс-мер Полтави Мамай. А от у дві тисячі двадцять першому році, після протестів жителів Макухівки, він навіть підписав меморандум, щоб розв'язати цю проблему. Ну або просто заспокоїти людей. дві тисячі двадцять четвертий рік. Звалище на Макухівці досі наповнюється не тільки новими відходами, а й обіцянками чиновників про його ліквідацію. Ще одна вічна тема – тролейбус на Огнівку. Здається, ця фраза вже є своєрідним мемом у місті. У дві тисячі чотирнадцятому році у міськраді обіцяли провести тролейбусну лінію на цей мікрорайон за три роки. У дві тисячі двадцятому році місто навіть відмовилось від двадцяти автономних тролейбусів на користь нової лінії. А зовсім нещодавно очільниця міста Катерина Ямщикова оголосила, що полтавська громада шукатиме донорів, щоб реалізувати цей проєкт, адже його вартість майже двісті мільйонів гривень. Наразі ж проєкт рішення про транспорт, який розробили десять років тому, на сайті міськраді недоступний. Схоже, як і сам тралік на Огнівку. Сумна історія вийшла з ансамблем Круглої площі. У дві тисячі сімнадцятому році Мамай гучно заявив, що планує відремонтувати кадетський корпус наступного року. У своїй передвиборчій кампанії він теж заявив, що місто виділить гроші на реконструкцію будівлі. Проте сталося не як гадалося.
Перейдемо до не таких давніх обіцянок, проте все ще невиконаних. У травні дві тисячі двадцять другого року тодішній очільник області Дмитро Лунін заявив про наміри створити житло для переселенців у мікрорайоні Лазурному. Спочатку влада заявила, що люди зможуть в'їхати у квартири до початку морозів. Тобто до кінця дві тисячі двадцять другого року житло вже повинні були збудувати. Але обіцянка так і залишилася обіцянкою. Влітку у дві тисячі двадцять третьому році на вулиці Квітучій у багатоповерхівці вибухнув газовий балон. Там повилітали вікна і серйозно постраждала система опалення. За перші два місяці місцева влада надала мешканцям будинку незначну матеріальну допомогу. А вже у листопаді управління Ж К Г оголосило тендер на ремонт за п'ять мільйонів гривень. Проте взимку члени виконкому розкритикували такий цінник. Тендер скасували і оголосили новий у червні цього року. Доки місцева влада то замовляє, то скасовує ремонтні роботи на Квітучій, мешканці будинку вже другу зиму поспіль не можуть повернутися до своїх квартир, зігріваються хіба що порожніми обіцянками. Схожа ситуація з переоголошенням тендеру сталася й довкола серпантину у селищі Червоний Шлях. Зсув дороги там почався ще восени дві тисячі двадцять третього року. Через це люди із селища залишилися без звичного транспортного сполучення. Рік тому для ремонту аварійної ділянки замовили проєкт, який мали розробити до кінця весни. Вже влітку управління Ж К Г розірвало договір з проєктантами, бо ті не вклалися в терміни і помилились з технічними показниками. Тендер переоголосили. За попередніми розрахунками розв'язати проблему зі зсувом ґрунту має до кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто зовсім скоро. Проте ми не впевнені, чи не переоголосять і цей тендер. Розповідати про невиконані обіцянки влади можна ще довго, адже їх точно більше, ніж ми зібрали у цьому відео. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам такий формат і про які обіцянки ми не згадали. Підписуйтесь на Полтавську хвилю, щоб не пропустити нові відео.